І всім великий привіт! Ви на каналі Андрій. І сьогодні ми проходимо Shadow Fight 2 Special Edition. Так. Якщо що, я зараз на акті четвертому. Так. Я пробував знімати під ту гру, тобто під Baby and Yellow, але нічого не вийшло. Так що подумав під ту гру знімати. Ви, коротше, всі знаєте ж. Так. Хто ще не поняв, то зараз я вам покажу всі свої оружия. Але я ними, може, не б'юся. Але. Так. Так, в турнір заходимо. Хто це у нас? Ліса? Так. Стоп, почекайте. Мені дещо треба зробити. Так. О! О, є. Ай! Так, одно. Один раунд за мною. Все. На. Ви думали, вже магію вже кидатися. Якщо що, я вже всі старі рани пройшов. Так, де тут? Ось тут старі рани і тут.
Та йоп. Може попробуємо. Ну, испытання. В цьому бою у противника повишена защита до достигнення стиля агресивного. Чим за десь 50 секунд, щоб виграти. Це я пропускаю. Все. Розпочинаємо бій. О, головоріз. Якщо що, я проходив вже. Я колись грав у простому Shadow Fight 2 і виграв у кирпича на сложності неможливо. Я відео не. Так, да. Виграємо. Ні, це просто складно. Тобто безумно, можна сказати. Шалено. По-українськи. По-нашому це шалено. Ай! Боляче. Очок. Ось так. Мені треба уворачуватися. Ну, виходимо вже. Треба за той час на битися на турніри, щоб достигнути нового рівня. А зараз я на 23-му. Ой, на 22-му. Це мій брат дивиться. Так, робимо ось так. Кому не подобається, вирубайте. Робимо ось так. І бам! Ми виграємо Кременика. Якщо що, я вам покажу, який у мене скін. Ой, де тут кровавий жнець? Жнець, ти де? Але я ліпше виберу ті. Ні, мечі відлюдника. Ай, в мене.
Ось так. Попробуємо побити їм це. А що ти такий пухленький? Ти що, бананів переївся? Не пухленький. Пух. Ти що, припух? Кавун з'їв. Шутки в мене такі смішні. Так, робимо. Головоріз. Що ти головоріз? Пішов. Ну хоча б це легкий головоріз. Ти битися хочеш? Тоді лови. О, в голову забабахав. Так. Стоп, а скільки в мене ще? 4? Так, я вже зібрав зірок 4088. Ще треба зібрати 922. Щоб дойти до 23 рівня. Я думаю, що якщо що, я вам кажу, що я майже виграв славному силами. Це я тоді відкривав відлюдника. Тож. <laughs> Я ай, то Знаєте, що це означає? Безумно. Хто це? Мор. Що за мор? Чого в нього таке дивне лице у мора? Так. Зараз виграємо того мора. Наша ціль сьогодні виграти сьогодні боцмана. Які до боя. Куди зацілиться? Ні, ну все. Тобі гарвлик. Каплик гав. Все, надоїв ти мені. Морчик. Морчик, морчик. Перчик. На, ось так, ось так, ось так. Кубасом. Ну і ми виграємо море. Так. Так. О, профіль. Так, що там у нас новенького? Де це? Рогатий болі. Ну, тут. О, ну, змешано можна виграти, бо. О, бачите? Безумно. Ладно. Ну що? На три печатки. Так, добре. Беремо і глефа. Який доспіх тіні? Ні, не стій, то беремо доспіх тіні. Ай, гро. Що? Хто зі мною, хто не зі мною.
Так, боцман. Що тут якийсь інвалід? Перша рука коротка, а друга довга. Добре. Справа не міняється. Ай, болить. Ти мене злегка вибив. Тобі капець. Так, вибираємо тут. Четвертиня. О, я непереможний. Але нам зараз до піратського патрона. Ну, а відео на цьому закінчується і всім до побачення. Так. Зараз буде грами.
Як.